У автомобільному громадському транспорті Чернігова працюють контролери. Це черговий етап впровадження транспортної реформи, зокрема оплату проїзду і наближення її до європейської.
Через 2-3 місяці Чернігівська транспортна компанія планує встановити у всіх автобусах та деяких тролейбусах міста Чернігова стаціонарні валідатори, де вже пасажиру необхідно буде самостійно сплачувати за проїзд транспортними картками або банківськими картками. І саме зараз виникла така проблема. Ми бачимо, що деяким пасажирам байдуже, видали їм квиток чи не видали їм квиток.
Подібна система вже 4 роки працює в тролейбусах. Після переходу автомобільного громадського транспорту до валідації проїзду постало питання, що багато людей за старою звичкою не беруть квитків.
Спочатку ми привчили кондукторів та перевізників, що це все ж таки електронний квиток необхідний місту і їм також. Тепер переходимо до мешканців та гостей міста Чернігова, і ми не ставимо за мету там якісь там штрафи накласти, заробляти на цьому гроші. Ми хочемо, щоб якщо пасажир заплатив, то він повинен мати квиточок. Якщо квиток відсутній, то контролер питає у пасажира, чому нема квитка. І пропонує вийти на найближчій зупинці або сплатити штраф.
Контролери працюють з 20 жовтня, але досі не виписали жодного штрафу. Його розмір складає 20-кратну вартість проїзду. Автоматична система оплати проїзду дозволяє чітко порахувати кількість людей, що їздить тим чи іншим маршрутом. Подивитися години пік, скоригувати графіки, кількість перевезених пасажирів є складовою тарифу, адже чим більше людей користується транспортом, тим менший тариф.
До 19 травня у нас була дилема, який тариф обґрунтований в місті Чернігові. Після 19 травня 2022 року ми маємо весь пасажиропотік в місті Чернігова і можемо вже розрахувати обґрунтований тариф. Але якщо пасажир не бере квиточок і не валідується, якраз у нас і не буде повного пасажиропотоку. І це може спонукати до підняття тарифу, чого ми не хочемо.
Після переходу до стаціонарних валідаторів частина кондукторів теж стануть контролерами. Нині останніх працює 5, далі їх кількість збільшуватимуть. Нагадаємо, після відновлення руху громадського транспорту після активних бойових дій на маршрутах працюють автобуси великої і середньої місткості. Частина з них низькопідлогові для зручності перевезення маломобільних груп населення. Поступово і кількість маршрутів збільшується.